Ми зараз філіруємо рибу хека і будемо його жарити. На сніданок може бути, ну, зазвичай стараємось щось з яєць, там яєчня, сардельки. Було так, що цілого казанка не хватало. Працював у Польщі, працював у Германії, потім поїхав у Швецію, працював в різних містах. 2 роки прожив у Стокгольмі. Останнє моє місце роботи це була Оре, це на кордоні з Норвегією, зі шведської сторони, ну, у горах. Хто ж має захищати країну. Я якось відчув, що, ну, все, я ж чоловік, маю піти на фронт.